Шостий розділ, що з'єднує все воєдино. А він є перший від усього, і все ним стоїть. Колосян, перший розділ, 17 вірш. Чи бачив ти коли-небудь, як будівельники зводять дім із цегли? Вони не просто вкладають цеглини одна на одну. Їм необхідний клей, який триматиме всю цю будівлю разом. Клей для цегли – це цементний розчин. Твоє тіло так само збудоване з 37,2 трильйони крихітних цеглин, які називають клітинами. І так само, як і будівлі, цим клітинам потрібний клей, який скріпить їх разом. Такий клей для клітин називають ламініном. Ламінін з'єднує клітини всього твого тіла. Однак найдивовижніше – це те, який на вигляд ламінін. Якщо поглянеш на нього під електронним мікроскопом, то побачиш, що він має форму хреста. Чому це так важливо? Тому що це ще одне нагадування того, що ми Боже творіння. Розумієш, Бог залишив свій відбиток у кожному творінні. Біблія стверджує, що навіть будучи не в змозі побачити Божі невидимі якості, такі як Його дивовижна сила та Його святість, ми можемо переконатися в реальності Бога, просто спостерігаючи за Його творінням. Римлянам, перший розділ, 20 вірш. Ісус був поруч із Богом Отцем у час творіння, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, і все ним стоїть. Колосян, перший розділ, з 16 по 17 вірші. Ламінін – це чудова ілюстрація того, що нам у своєму слові говорить Ісус. Він – той клей, завдяки якому тримається наше тіло, душа і усе творіння. Тому, коли ти почуваєшся пригніченим і проживаєш, як тобі видається, найгірший день у житті, згадай про ламінін і пам'ятай, що Ісус поряд, Він тримає тебе і все довкола.
Господи, коли я починаю перейматися через усе, що відбувається в моєму житті і довкола мене, допоможи мені пам'ятати, що Ти володар усього, і Ти міцно тримаєш усе, і мене також. Дивовижно! У давнину для склеювання в процесі виготовлення списів використовували смолу березової кори. Перша писемна згадка про застосування клею походить зі стародавнього Єгипту.